Шановні колеги, шановні колеги, е, якщо дозволите, Алла Миколаївна, ну ви перша записались, але якщо дозволите, я все ж таки оголошу на вашу вимогу е, свою заяву. Значить, я отримав протокол зборів депутатів Херсонської міської ради, який був проведений, е, яке, які збори були проведені двадцять п'ятого березня о десятій годині. Тут були присутні, зареєстровані двадцять сім депутатів. Ну і головна вимога депутатів, щоб я пояснив ту ситуацію стосовно моєї заяви, що стосується сепаратизму. Ну, на вашу вимогу я оголошую своє бачення. Шановні депутати, шановна громада присутня. На вашу вимогу пояснити моє звернення стосовно сепаратизму, я хотів би звернутися до вас в цей непростий час, коли південь України фактично стає передовою, і від нашої єдності та згуртованості залежить майбутнє нашої країни. Наших рішень чекають і херсонці, і кримчани, яких ми маємо прихистити в себе. Я закликаю вас сьогодні залишити власні політичні амбіції і об'єднатися разом навколо інтересів нашого міста. Сьогодні, на цій сесії, ми маємо вирішити декілька важливих задач, у тому числі фінансування наших військових, забезпечення їх медикаментами, харчуванням. І я сподіваюся на те, що ми розуміємо необхідність консенсусу і діалогу. Я також знаю, що ви вимагаєте від мене вибачення, і хотів би наголосити на тому, що відчуваю свою провину виключно перед громадянами і тільки тому, що, на жаль, наш депутатський корпус вимушений збиратися вже третє для того, щоб вирішити прості комунальні завдання. То давайте сьогодні організуємо нашу роботу так, щоб нам не червоніти перед людьми. Я хочу сказати ще одно. Мені дуже неприємно, що е, наші депутати отримують незрозумілі повідомлення з погрозами. Я прошу, якщо б ініціатори або виконавці цих дій сидять в цьому залі, припинити підбурювати суспільство. Я виступаю за мир, злагоду і спокій в нашому місті. Ми спільно повинні вирішити це завдання. Дякую.